Всім привіт, котики та кіски! Сьогодні будемо грати Standoff 2. Так, ну що, будемо вже починати грати. А перед початком гри, як завжди, хто мене дивиться з телефона або планшета, натискайте мені одразу на лайк, мені буде дуже приємно. А хто мене дивиться зі Smart TV, особливо для вас буду рахувати з 10 до 1, що ви встигли взяти телефон або планшет та натиснути мені на лайк. Ну що, починаємо. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Все, дякую, що ви мені натиснули на лайк. Мені дуже приємно. Так, ну що, будемо вже починати грати? Так, давайте зайдемо в інвентар до мене. Так, подивимось. Я, до речі, у минулому відео вибив UMP45. Оцей. Так, давайте подивимось. Бачите, UMP45 Cerberus Epic Fable Collection. Так, дивіться, який крутий. В мене ще такого немає. Так, я хотів натиснути застосувати, натиснув, але чомусь воно в мене не з'явилося. Так, давайте ще раз натиснемо. Ось так. Так, все. Ну що, тоді будемо вже починати грати. Натискаємо грати. Так, що, тоді починаємо. Ого! Так, вау, так, тоді пишемо привіт. Так, все, вже граємо. Так, натискаємо підтвердити. Так, все, завантаження.
2 hours later.
Так, беремо півень. Так, мінус один. А, капець, хитрунчик! Взяв ніж, капець, супчик. Це, мені здається, той чувак, котрого я тільки що виніс. Капець! Я у шоці. Так, все, беремо Deagle. Так, мене питали у коментарях, який в мене Deagle. Ось такий. Бачите, так, все, погнали на Б.
Капець, він ззаду обійшов, обережно. Обережно ззаду обійшов на... Ліворуч, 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 ззаду обійшов на Б. Ось він, ось, ось, ось. Давай, є молодець. Давай ще один, ще один, обережно. Фу, важко було, капець, я у шоці. Так. Так, беремо Мак 10 та побігли на мід. Так, мені підписник підігнав зброю. А, обережно, він там як найти, він все, він мене вбив. Так, ось так, і ліворуч, ліворуч. Давай, давай, давай. Солдербой молодець. Обережно, там ще десь два чувачка чухмарить свої єли у труселях. Бо вони не знають, що попу мить нужно кожен день. Так. Так, так, так. Так, беремо, беремо. Так, що там? UMP. Так, на жаль, чомусь кінчик не засейвився. Ну, окей, окей, окей. Вони всі на побігли. Капець, обережно.
А завтра.
Так, круто. Козак молодець. Виніс чувачка. Так, давайте подивимось. Беремо ось таку, так. Ось так і ось так. Все. Так, дякую, дякую. Я взяв собі скінчик. Хочу побігати з таким. Поки що. Бо це я його з бокса вибив. Хто дивиться, напишіть, будь ласка, в коментарі, з якого бокса я вибив такий скінчик крутий. Так, привіт, чувак, це я, містер Котік. Приємно познайомитися з тобою та з твоєю дупою. Так, це я що виніс або допоміг. Обережно, там ще один. Обережно, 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 праворуч! Так, молодець, найцінніший гравець Soldier Boy, так. Лайк. Лайкосик. Так, в мене вибухівочка, чувачки. Так, я взяв. О, дякую. Дивіться, який скінчик крутий мені підігнали підписники. Так, дякую велике. Так, побігли на А, бо в мене є вибухівочка.
Другий поверх.
Так, пішли на другий поверх.
Другий поверх іде.
Обережно, капець, все, він мене вбив. Забирайте вибухівочку, в мене закладайте. Капець, я в нього пуляв, але в мене як руки із дупи були. Капець! Там було три чувачка, було дуже важко. Так, все, беремо півня. Так, а що мені? Так, екерчик взяв. Окей, дякую. Що тоді на Б? Let's go на Б.
Б.
На Б? Так, він біля мусорки обходить. Обходить, обходить біля мусорки. Тільки що стріляв там.
На Б.
Так, вони на Б, на мід десь там. Так, хтось димовуху пустив, це наше або ні?
Праворуч. Все.
Так, все, його винесли. Капець, ще один! Оце я дурбецел! Я не подивився, я думав, що це останній був. Фу, це я лохнеське чудовисько, капець. Так, дуже прикро. Капець, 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 капець. Так, все. Взяв півня. Так, let's go на Б. Так, дякую, мені підігнали скінчик знову. Oh my God. Флешечку кинув. Так, все, я одного виніс на варки, на міді. Капець! Все, він мене в варки вбив на мід. Так, містер Котік хотять вигнати. Так, окей, давайте. Так, взяв АКРчик. Капець. Так, все, мене вбили, на жаль. О, молодець, Солдербой виніс чувачка. Так, обережно ще десь три чувачка ходить. Обережно, бо він може обійти ліворуч на мід. Ось він, ось, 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 ось. Так, є, круто виніс, молодець. Так, ще два залишилось, обережно. О, є, круто! Залетіла куля, як тьоща в криницю. Капець, це круто, молодець. Давай ще одного, будь ласочка. Є, круто, найцінніший гравець Солдербой. Так, молодець, молодець. Так, що беремо? Беремо ось так. Все, побігли на мід.
Так, окей, тоді на Б. Oh my God, oh my God. Кинули флешечку. А, він обійшов з А, капець, все, він мене вбив. Фу, він як йти на А з міда. Давай, молодець, так, козак молодець. Так, це молотов кинув, але він або з першого, або з другого поверху мог це зробити. Ось він! У куточку сидить, капець! Обережно, у куточку, у куточку, у куточку. Давай! Ага, він вже пішов десь. Хитрунчик. Не вставай, бо він може зараз дивитися у вікна. Біжить ззаду, ззаду, ззаду. Важко, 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 важко було. Там ще й два чувачка було залишилось. Так, зміна команд. Так, Soldier Boy 9-7, молодець, круто. Перший, так. Беремо берети та набір сапера. Щоб. Так, окей. Беріть мої тоді берета, я взяв пікалетик ваш. Дякую. Так, я чувачка виніс тільки що. Так, на жаль, мене вже вбили на міді. Так, беремо ось так. Дивіться, який скінчик крутий в мене. Я з бокса вибив. Так, о, мені підігнав підписник Фомасик, теж, до речі, крутий. Окей, дякую. Тоді беру його.
Вони, мабуть, А. О, на А.
Так, окей, побігли на А. Так, він обережно, він тільки що стріляв, як йти з Б на А. Капець! Оце я.
На мід.
Так. Так, беремо Фомасік, підігнав мені підписник. Так, вигнати гравця misterkotikplay. Окей. Капець, я в нього стріляв. Так, дивимось, Soldier Boy. Обережно, бо вони там пуляють, аж гай шумить. Так, Дефо Русі 4. Так, найцінніший гравець Soldier Boy. Молодець. Лайкосик залітає від мене. Так, беремо, хочу цей скінчик. Так, все. Ні, дякую, дякую. Я взяв свій скінчик. Так, все, я побіг на Б. Так, щось нікого немає. Вони що, усі на А пішли. А ні, капець, як? Як я стріляв, в нього вийшов? Так, наліпки на стінах. Так, обере. Так, круто, молодець. Ще один чувачок десь чухмариться. Ось він. Та капець. О, все.
На Б.
Мені.
Так. Беремо фамасик. Так, дякую мені фамасик, підписник зі скінчиком крутий, такий жовтенький підігнав. Так, вигнати гравця містер Котік. Так, а вже ж виганяйте, бо він дуже погано грає чомусь. Так, щось я нікого не бачу.
Вони, мабуть, на Б.
Вони усі на А.
Так, на А. Так.
Обережно, обережно. А, з міда, з міда, з міда, з міда стріляє. Обережно, він через мусорку пішов. Фу. Так. Так, все. Let's go на А. Так, вигнати гравця misterkotikplay. Так, давайте. Вирішуйте, що робити. Так, а другий поверх обережно. О! Ножем. Ах! Та як? Так, обережно він на перший поверх. Прострілом треба було пуляти в нього, але набої бачив, що закінчилися. Так, окей. Так, беремо ось так і набір сапера. Так, ні, дякую, я взяв собі взяв круту пушечку зі скінчиком.
М4А1. М4А1.
Мабуть, так, бо я ще не дуже розбираюся.
Вони, мабуть, на Б всі.
Вони на А чи на Б?
На Б, мабуть.
Бо я вже біля мусорки обійшов, я вже в будинку на. Капець, ви бачили, як в нього пуляв, але він розвернувся та вбив. Капець. Я у шоці. Що я можу сказати? Може, руки з дупи, може, граю дуже мало. Так, все, побігли.
Та за що?
Так, вигнати гравця misterkotikplay. Та капець, задивився на це повідомлення, капець, я б його вбив.
Bomb has been planted.
Так, є, молодець. Фу, ну там важко було, бачили, там три чувачка було. Так, цього разу зовсім погано. 3-16, давайте подивимось. В мене 3-16, Soldier Boy 16-13, дуже круто. Дефурусі 4 16-4, Козак 11-15. Так, окей. Так, давайте подивимось ранг. Мені здається, що в мене знімуть зараз. Так, мінус 30, окей. Так, давайте подивимось. Козак, козак або козак плюс 50, D4C4 плюс 12 і все. Так, ну що, так сьогодні зіграли. Було дуже важко. Тоді, як завжди, хто ще не підписався на канал, натискайте підписатися, натискайте на лайк, натискайте на дзвоник, щоб вам приходило повідомлення, коли в мене виходять нові відео. Ще вам залишаю посилання, ось тут граю Standoff 2, ось тут граю Standoff 2. Сюди підписатися на канал, то ось тут граю у FNAF. Дякую за перегляд, до нових зустріч, до побачення!